Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Так, друзі, надалі вам розкажемо е, історію про унікальну подію. Е, подію в українському боксі. Вже першого березня в Києві відбудеться ексклюзивний і перший у дві тисячі двадцять п'ятому році про вечір професійного боксу. Ну а головна ж подія – міжнародний поєдинок українця і колумбійця. Який український боксер вийде в ринг і де можна буде ексклюзивно подивитися цей матч, розповідаємо все.
Унікальна подія для усіх фанів боксу та епічних змагань. першого березня у Києві у концертному залі «Стереоплаза» відбудеться перший у дві тисячі двадцять п'ятому році вечір професійного боксу. Десятки спортсменів виходитимуть на ринг та змагатимуться за титули і звання. Хтось доводитиме свою силу, а хтось йтиме з поразкою. І усе це для більш ніж тисячі вболівальників вживу і для мільйонів онлайн. І хоч кожен бій буде особливим, головною подією вечора стане поєдинок між українським боксером Андрієм Боришпольцем та його суперником із Колумбії Віктором Хуліо. Андрій Боришполець – один із наймедійніших молодих українських боксерів. Він став справжньою сенсацією дві тисячі двадцять четвертого року. Останній бій з Янісом Куриленко для нього був запеклим. Він змагався до останнього, але втратив титул чемпіона України. Тому в майбутньому двобої Андрій Боришполець прагне продемонструвати свої найкращі навички на ринзі і довести іноземцю, що українські боксери найкращі. Сніданок поспілкувався з Андрієм і дізнався більше деталей про те, що можуть очікувати від нього шанувальники.
Я налаштований на перемогу і налаштований на нокаут. Буде просто бокс, профі-бокс на світовому рівні.
Сам Андрій до бою тренується, як тільки про нього дізнався. Вивчає бої суперника, має щоденні тренування і відпрацьовує свої фірмові удари лівою рукою. Програти він просто не має права, адже цей бій підготує його до змагання за титул чемпіона України.
Для мене це хороший бій перед титульним боєм з Янісом.
Суперник Андрія, колумбієць Віктор Хуліо, відомий своєю витривалістю та агресивною манерою ведення бою. Тому це протистояння буде напруженим та яскравим, розповідає промоутер Влад Єлісєєв.
Я вважаю, що Андрій Акула Боришполець – це той хлопець, у котрого багатьом нашим бійцям треба вчитись. З дитинства він має якийсь от на генному рівні от відчуття оцього стиля боксу.
До слова, бої з іноземцями в Україні нині влаштовувати справа не з легких. Аби закордонний боєць приїхав битися на український ринг, потрібно вести переговори близько року.
Один варіант зі ста, коли ми можемо отримати потенційний ок від опонента, приїхати сюди і боксувати.
Тому це ще одна з причин, чому вечір боксу першого березня буде унікальним.
Коли акула у ринзі, це завжди фани з палаючими очима, з посмішкою. Все дуже цікаво.
Подивитись цей та багато інших боїв можна буде ексклюзивно на платформі кіно і телебачення «Київстар ТБ». Унікальна пряма трансляція на двадцять камер, щоб глядачі змогли у прямому етері або в записі дивитися бій в усіх його деталях та вболівати за свого фаворита.